Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Алкалоїд нігелін. Діюча речовина цієї рослини, яка здавна використовується тисячоліттями, використовувалась і зараз є досить актуальною при лікуванні дуже-дуже багатьох захворювань. Насіння цієї рослини знайдено майже в кожній гробниці фараонів. Рослина, яка здатна продовжити життя. І ще здавна люди не знали саме біологічного складу цієї рослини, але були досить спостережливими і знали рослини, вивчали їх, робили висновки, аналізували. І дійсно ця рослина, можна сказати, вона саме така була, яка найчастіше використовувалась. Вона дуже цінилася, вона коштувала великі гроші і дозволити її використання могли тільки люди багаті. Нігела лікарська, чорнушка дамаська, чорний кмин. Саме мова зараз піде про властивості цієї рослини. І вже в даний час можна сказати, що чорнушка дамаська відноситься до тих рослин, які дуже добрі, добре вивчені, використовується як офіцинальна сировина для виготовлення різних препаратів, зокрема олія чорнушки дамаської або олія чорного кмину, випускають дуже-дуже багато країн. І ця рослина є лікувальною, є офіцинальною і у нас. Використовуємо ми і насіння рослини, от саме вона називається чорнушка, тому що рослина має такі темні насінинки, які нагадують сердечка, чорні. І використовуємо ми насіння чорнушки дамаської нігели для виготовлення олії. А також найчастіше це ми використовуємо саму траву рослини. От як ми бачимо, квіточка досить гарна така, вона дуже красива, вона дуже незвичайна. Вона наскільки може стати прикрасою, не лише прикрасою багатьох обійсть. Вона також можна використовувати її як лікарську. Зокрема, от у нас лікарська, вона є багато декоративних сортів, але ми використовуємо лікарську чорнушку. І за що я дуже вдячна селекційно-дослідній станції лікарських рослин села Березоточа Лубенського району Полтавської області і, зокрема, Наталії Іванівні Куценко за такий якісний, хороший матеріал, насінневий матеріал, тому що це великий труд, це велика праця не однієї людини, а всього колективу, і за що я їм дуже-дуже вдячна, тому що саме якісне насіння забезпечує використання, от коли ми вже бачимо, що в нас є сировина, і ця сировина така, такі трави, такі рослини, вони можуть вирости тільки із якісної сировини, з якісного насіннячка. А використовуємо ми чорнушку дамаську при цілому ряді захворювань. І, зокрема, вважається, і раніше вважалося, і зараз на даний час, що це рослина, яка здатна продовжувати життя, яка здатна покращувати слух, зір, пам'ять, яка за рахунок своїх діючих речовин, а основні це йдуть поліненасичені жирні кислоти, зокрема омега-кислоти, омега-3, 6, 9. Як ми бачимо, таке поєднання забезпечує нормальну роботу функціонування серцево-судинної системи, зокрема роботу судин, виведення холестерину, покращення кровотоку, кровообігу в судинах і периферійних, і серцевих, взагалі в судинному руслі, покращує роботу лімфатичної системи, лімфатичних судин, усуває застійні явища в лімфатичній системі, які зумовлюють появу лімфостазу. Також використовується чорнушка дамаська, зокрема трава рослини, от ми її найчастіше використовуємо, заготовляємо під час цвітіння. От ми бачимо, рослинка починає цвісти, і під час цвітіння ми заготовляємо цю рослину і додаємо її до зборів. Додаємо її до зборів, а також використовуємо як самостійно, тому що от саме доцільне її використання є при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, коли порушується секреторна функція, коли є печія, диспептичні явища, коли є запалення шлунка, коли є різні гастрити, гострі, хронічні, з порушенням кислотності, то саме порушення травлення також, коли є гіпотонія шлунка, бо саме ця рослина, вона містить алкалоїд нігелін, містить флавоноїди, мікроелементи, поліненасичені кислоти, які здатні нормалізувати, знімати запальний процес і нормалізувати травлення, тому що саме діючі речовини, вони сприяють утворенню ферментів, які необхідні для травлення. От, зокрема, в кого хвора підшлункова залоза, в кого є панкреатити, гострі, хронічні, які проявляються періодично, загострюються. І коли людина змушена вживати ферменти, такі як мезим, панкреатин, то саме ця рослина, вона здатна повністю замінити вживання тих ферментів, тому що це травлення, це робота шлунково-кишкового тракту, при захворюваннях печінки, зокрема, коли є жировий гепатоз, коли є застійні явища, коли порушується жовчоутворення, є дискінезії жовчовивідних шляхів, гепатохолецистити, то використання чорнушки дамаської забезпечує, повністю відновлює функціонування вироблення жовчі, функціонування печінки жовчного міхура, особливо і при жирових гепатозах, при різних захворюваннях. Але я хотіла б ще звернути увагу на те, що трава чорнушки дамаської, містить ферменти, і коли ми користуємося при лікуванні цукрового діабету, то ми до збору, є такий збір для лікування запальних захворювань підшлункової залози та цукрового діабету. І саме при таких захворюваннях ми додаємо траву чорнушки дамаської, от яку ми сьогодні заготовимо, ми її додаємо до цього збору, і цим самим покращується робота підшлункової залози, знімається запальний процес. А коли ми готуємо із насіннячка, от ми заготовимо рослину, частину ми залишимо, от рослинка відцвіте, і отут буде така коробочка з насіннячком. І тоді ми, як повністю це насіння дозріє, ми будемо готувати олію чорного кмину. Ми беремо половину ємкості, заповнюємо, подрібнюємо насіннячко, заповнюємо до верху посудини олією оливковою, настоюємо місяць періодично збовтуючи, і вона набуде такого коричнуватого кольору, і тоді ми вживаємо вже по чайній ложці 3 рази на день такої олії, коли вона постоїть місяць, можна більше її настоювати, тричі на день по чайній ложці в період вживання їжі, під час вживання їжі. І це також діє, хороша є і додатково це дезінтоксикаційна антиоксидантна дія, виведення токсинів, і це також актуальним є досить добре, коли людина лікується від онкології, то саме масло, оце олія чорного кмину, вона буде виводити ті токсини, буде виводити вільні радикали і буде нормалізувати роботу органів. І якщо ми користуємося самостійно рослиною, от ми зрізали її, заготовили, висушили, і тоді вже цієї висушеної сировини ми беремо 2 столові ложки, заливаємо 300 мл окропу, настоюємо 30-40 хвилин і вживаємо по третій частинці, це десь по 90-100 мл, тричі на день за півгодини до вживання їжі. Курс лікування індивідуально, також це 1-2 місяці, можна робити перерви, але коли от ми лікуємо серцево-судинні захворювання, то краще вживати також масло чорного кмину, чорнушки дамаської нігели, але можна також використовувати траву. Це все індивідуально, це підбирає лікар, консультує лікар і відповідно курс, термін такого лікування також визначає лікар. Чи це потрібно проводити також судинне лікування, чи це, можливо, там якісь монопрепарати, тобто якась окремо якусь рослину, тобто дивимося ми, наприклад, на зсідання крові, чи підвищений протромбіновий індекс МНО, чи не підвищений, тобто лабораторні показники ми враховуємо, всі особливості захворювання. Але Я хотіла сказати, що використання чорнушки дамаської, використання фітопрепаратів, фітокомпозицій, зборів є ефективним, безпечним та доступним методом лікування. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я. Заготовляйте лікарські рослини, не гайте кожний деньочок, який нам дає природа, для того, щоб заготовити лікарські рослини і завжди мати в своїй домашній аптечці ефективні, безпечні, доступні ліки. Підписуйтесь на мій канал. Під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, по якому в разі необхідності ви можете зателефонувати, проконсультуватись стосовно стану свого здоров'я та лікування та отримати безкоштовну консультацію. Бажаю всім міцного здоров'я, до наступної зустрічі!